Десять років тому на місці цих руїн тренувалися відомі українські плавці. У сімдесятих роках минулого століття тут проходили чемпіонати ес ер ес ер з плавання. У двохтисячних про це не нагадує нічого. Зарослі трибуни, облущений фасад, заржавілі стійки та занедбаний басейн. Споруду, що належить спортивному клубу армії, відновити нікому. У військових грошей катма. Чиновники також розводять руками. Коштів немає, меценати здебільшого обіцяють допомогти лише на словах. Однак не усі. У квітні Міністерство оборони України звернулося з проханням профінансувати відновлення басейну до голови фонду «Здорова нація» Олексія Івченка. Той відповів згодою. Роботи почали одразу. Будівельник Андрій Сербан пригадує, навіть не знали, до чого приступити насамперед. Усе було вкрай у занедбаному стані.
Дуже спочатку було страшно, але руки робили і дуже максимально було роботи прикладено. Хлопці працюють зранку до вечора. Саме важче було демонтаж, тому що було дуже старе, надзвичайно старе басейн. Тут все тріскало, все. Поки йшлися демонтажні роботи, дуже підготовчі роботи. Тепер вже процес до завершення, лишилося декілька квадратів плитки. Я думаю, що за пару днів ми все приведемо в належний чин.
Щодня чотири місяці поспіль близько п'ятдесяти робітників зранку до ночі працювали, аби привести колись популярний басейн на СКА до ідеального вигляду. Реконструювали його у рекордні терміни, навіть попри примхи львівської погоди. Окрім чаші басейну, капітально відремонтували усі приміщення, душові кабіни, роздягальні та фасад.
В басейні була проведена повна реконструкція, а точніше це можна назвати повноцінним будівництвом. Чаша басейну була гідроізольована за найвищими стандартами. Також плитка в басейні відповідає олімпійським стандартам басейнів. Крім того, було зроблено фасад, фасад басейну і також повноцінне відновлення душових і роздягалень. Багаторівнева система фільтрації води через установку дозованої подачі гіпохлориду, тобто питома вага хлору в воді буде зведена до мінімуму.
А ще завдяки сучасним матеріалам та обладнанню басейн не буде затратним в експлуатації, адже під час відновлювальних робіт встановили сучасне обладнання, що відповідає найвищим нормам енергозбереження. Відтак фахівці гарантують, за умови належного догляду об'єкт прослужить щонайменше двадцять років.
Використовували матеріали сертифіковані всі, так, вищої якості. Там, наприклад, клеї ті вже такі призначені для великих навантажень, для води, для того, щоб не було в процесі потім експлуатації ніяких проблем. Ну, в приміщеннях всю сантехніку, всю каналізацію, водопостачання, все повністю міняли. Бо старе воно вже не, не пригодне було. Плитка всюди нова, потолки.
За чотири місяці басейн не впізнати. Картинка кардинально змінилася. На вході синьо-жовті кульки та нова вивіска, а всередині басейн з чистою, блакитною, а головне теплою водою, у якій тренується молодь. Національна збірна України з плавання. За всім уважно стежить її тренер Іван Проскура. Пригадує, останній раз був тут понад двадцять років тому. Тоді чоловік навіть не вірив, що басейн на СКА колись знову запрацює.
В вісімдесят п'ятому чи шостому році. Тут була велика розруха, але що з цього басейну робили за три місяці, таке, таку лялечку зробили, це дуже добре. І плавці збірної України, я думаю, що дуже будуть задоволені змагатися в цьому басейні.
Не стримують емоцій і ветерани спорту, колишні чемпіони з плавання Георгій Прокопенко та Тетяна Прудникова. Пригадують, колись і вони тут тренувалися, а згодом отримували високі нагороди на Олімпійських іграх. Прокопенко у Токіо у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а Прудникова у Мюнхені у тисяча дев'ятсот сімдесят другому.
Тут я появився десь, було років п'ятнадцять мені. І я проплавав у збірній команді С С С Р тринадцять років. І був, їздив по всьому світу, от, виступав, перемагав, перемагав і не перемагав. Було всяке. Останні мої змагання на першості С С С Р в цьому басейні були в сімдесят першому році.
Я зайняв там четверте місце.
Десь чотири або п'ять років я тут плавала і виступала за спортивний клуб армії. Була чемпіонкою, рекордсменкою. Так що басейн це я давно вже знаю.
За майже п'ятдесят років існування басейну на СКА тут тренувався не один чемпіон, пригадує заслужений тренер з плавання Роман Закала. Каже, саме звідси вийшли відомі чемпіони, які свого часу прославили Львів на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Ну, Прозуменщикова тут тренувалася, Юрчиня тренувалась. Тут всі, от, які на Олімпіаді три, вони всі були на зборах тут у Львові. Вони тут виходили. Прокопенко, наш серебряний призер зі Львова. Андросов, Громак був, теж тут на Динамо ходили, плавали, і тут плавали.
Про історію басейну на СКА Роман Закала може розповідати не одну годину. Сьогодні чоловік щиро радіє, каже, досі не може повірити, що водний об'єкт нарешті запрацював, адже упродовж десяти років тут були суцільні руїни.
Я пам'ятаю його з шістдесят третього року, коли його сам перебудовував. Я туди в армії служив, і ми туди робили. А це басейн польський ще, теж був воєнний. То не тільки Львову бракувало, то в Україні бракувало відкритого басейну отакого. Так що в тому відношенні я як тренер знаю дуже добре це.
Колись молодим хлопцем Роман Закала плавав тут сам. Тепер у свої сімдесят з хвостиком виховує у Львові молодих спортсменів. Каже, про таку тренувальну базу можна було лише мріяти. Тепер потрібно працювати, аби знову показати світові львівських чемпіонів. Втім, додає, для цього потрібні праця та час.
Треба десять тисяч дітей навчити, щоб з них вибрати три майстра спорту. Щоб відновити, то треба дванадцять років чекати. Дитину навчити плавати раз, потім, щоб вона полюбила. У нас все зроблено було так, що ми нічого, все поти. А ми зараз починаємо. І не так просто. Люди, які тут виграють на області, то вони, як дай Боже здоров'я. А тут треба рано ввечері, то професіональний вид спорту. Іначе не буде результату.
Делегація чиновників на чолі з головою благодійного фонду «Здорова нація» Олексієм Івченком уважно оглядають басейн. Меценат каже, тема плавання йому дуже близька. Колись малим хлопчаком він хотів стати плавцем, однак у старій сільській школі басейну не було. Відтак ще дитиною пообіцяв собі, коли виросте, зробить басейн для усіх охочих. Дане собі слово виконує. Лише за останній рік фонд Олексія Івченка відкрив в Україні сім басейнів. Меценат ставив лише одну умову, аби школярі тут займалися плаванням безкоштовно.
Найбільший внесок для формування здорової нації в Україні ми можемо, власне, зробити таким чином, якщо максимально дамо можливість молодому поколінні, нашим дітям Мати можливість навчатись плаванню, виховувати себе фізичними здорово і ростити майбутніх чемпіонів, імідж нашої держави. Тому саме ця програма по реконструкції і будівництву нових басейнів, ми прийняли рішення, що вона буде самою ефективною як внесок для формування здорової нації.
На реконструкцію басейну фонд Олексія Івченка виділив чотири мільйони гривень. Каже, хоча водойма відкритого типу, працюватиме вона і взимку. п'ятдесятиметрового гіганта реконструювали за сучасними технологіями. Відтак плавці можуть дістатись до роздягалень, не виходячи з води. І це дає змогу тренуватися впродовж усього року. Олексій Івченко роботою задоволений. Каже, сам плаванням займається тричі на тиждень для хорошої спортивної форми та здорового духу.
Плавання виховує не тільки хороший фізичний стан, а плавання виховує і дуже хороший моральний і емоційний стан. Там дуже багато факторів впливає, вода знімає, крім всього іншого, стреси, вода знімає негативну енергетику. Я після роботи, особливо от ввечері, йду в басейн, пропливши кілька басейнів, знімається вся втома.
На відкриття басейну запросили найкращих плавців України, які взяли участь у всеукраїнському турнірі. У першому запливі переміг вісімнадцятирічний львів'янин Ростислав Федина. Сьогодні він майстер спорту міжнародного класу, а ще одинадцять років тому саме тут на СКА маленьким хлопчаком він вчився просто плавати.
Мені було сім років, коли мене привели у секцію плавання сюди, саме в цей басейн. Він був у жахливому стані, якщо зрівнювати зараз. Зараз, звісно, його дуже добре реставрували, і я пишаюся тим, що я можу тепер своїх друзів, плавців з інших міст сюди е, запросити на збори чи на змагання, і вони теж в захваті від цього басейну.
На відкриття басейну прийшли і львів'яни, які живуть неподалік. Так, подивившись на майстерність учасників національної збірної з плавання, навчитися плавати захотів і семирічний Ігор Любінський. Каже, обов'язково запишеться у секцію, аби у майбутньому стати чемпіоном та прославити рідне місто на увесь світ.
Я бачу, як старші хлопці плавали, і хочу так же само навчитись, як вони.
І, можливо, саме цей хлопчик через десять років стане одним із небагатьох, хто доведе розпочату справу до кінця і захищатиме честь нашої країни на міжнародних змаганнях. Не виключено, що й перед львівськими уболівальниками, адже меценати уже розробили макет подальшої реконструкції комплексу водних видів спорту на СКА. Уже наступного року тут планують реконструювати і чашу для стрибків у воду, що розташована поряд, а ще зробити дах, аби увесь комплекс був під накриттям.